Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, ось і настали часи, коли українська влада активно взялася за українських жінок. Частину із них вже не випускають з України, ну, мається на увазі військовозобов'язаних, це медиків, ну і там ще цілий перелік категорій, я всі ці категорії публікував на своєму телеграм-каналі. Але на цьому влада не зупиняється. І ось яку заяву сьогодні зробила міністр економіки Юлія Свириденко. Нам зараз потрібно приділити більше уваги програмам перекваліфікації українців, що залишаються в тилу, на професії, які користуються максимальним попитом. Насамперед йдеться про жінок, які вже сьогодні опановують колись чисто чоловічі професії, наприклад, охоронців, водіїв вантажівок, автобусів чи навіть тракторів, заявила пані Свириденко. Тобто чоловіків всіх заганяють на фронт, на утилізацію, а на їх місця ставлять жінок. А тепер дивіться, яка може бути далі ситуація. Зараз жінки йдуть, навчаються на водіїв там тролейбусів, тракторів і так далі. В них будуть водійські права. І сьогодні ця жінка може їздити на тролейбусі або на машині в тилу. А як ви думаєте, чи можуть її завтра закинути десь на фронт, так само посадити на машину, щоб підвозити снаряди до окопів або забирати з поля бою поранених бійців? Звичайно, можуть. Звичайно, можуть. У неї є водійські права, у неї є який-не-який досвід, все, вперед. Для того, щоб їздити по полям і підвозити патрони в окопи, багато досвіду не потрібно. Ось як далі буде влада пояснювати мобілізацію жінок. А вона буде, друзі, буде. Тому що мета української влади – це утилізація українців, бо їм потрібна Україна без українців. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.